Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Як пишуть телеграм-канали, зокрема телеграм-канал «Морський Вовк», один із залізничних прольотів Кримського мосту після вчорашньої атаки рухнув під воду, рейси сплавило. Удари були дуже і дуже потужні, крім того, після обідніх і вечірніх ударів. Два морські дрони нанесли заключний удар і в першій ночі. За даними телеграм-каналів, уже понад двадцять вагонів під водою, ще чотирнадцять намагаються підняти плавучі крани. Міст зазнав серйозних пошкоджень поблизу Тузли. По факту потяги не скоро зможуть на ньому їздити. Кримський міст є засобом, за допомогою якого російський диктатор Володимир Путін намагається контролювати тимчасово окупований Крим. Таку думку висловив член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескандер Барієв. Потрібно зрозуміти, що поки Путін буде президентом Р Ф, Крим для нього буде залишатись сакральним місцем, не тільки політичний проєкт, логістичний хаб для російських військ та військова база. Він дуже довго буде триматись за півострів. Кримський міст є засобом для нього, за допомогою якого він намагається контролювати Крим, наголосив він в ефірі телеканалу «Еспресо». Барієв вважає, що коли незаконно збудований міст знищать в росіян, які оселилися на півострові за час його окупації, почнеться паніка, вони почнуть тікати з українського Криму. Ми ще у дві тисячі двадцять другому році говорили, що вони будуть намагатись захопити територію України, щоб сформувати сухопутний коридор до Криму. Саме тому, коли буде знищено Кримський міст, Крим перетвориться для них на пастку. Тоді росіяни почнуть реально тікати з півострова, не так, як сьогодні розповідають, що вони сидять на валізах, а почнеться реально паніка. Вони вже сьогодні усвідомлюють, що приїхали до Криму не назавжди, резюмував він. На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року командувач військово-морських сил З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа заявив, що незаконно збудований окупантами Кримський міст не вистоїть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Він також погодився із твердженням про те, що переправу вже можна вважати небіжчиком. Водночас військовий експерт Петро Черник каже, що для повного знищення такого логістичного шляху російських окупантів, як незаконно збудований Кримський міст, може знадобитися біля сотні ракет. Р Ф не використовує Кримський міст для військової логістики, оскільки повністю його не відновлено, повідомив голова С Б У Василь Малюк. Кримський міст ворог не відновив повноцінно і наразі він не використовується для ворожої логістики, а саме для переміщення зброї, засобів ураження, сказав глава С Б У. На панельній дискусії в рамках форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий», який відбувається у неділю, Малюк уточнив, що все це вони тягнуть за рахунок поромних переправ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.